Чи може Nayax приймати оплату в іншій валюті?
Так як це банківський термінал і ми офіційні, ми приймаємо всі карти, а у нас найпопулярніші це Visa і MasterCard. Тому без різниці, яка там є валюта, ми все знімаємо в гривнях. Тобто, якщо іноземець приходить із своєю карткою, навіть American Express, тобто у нас більшість терміналів не приймає American Express, а наші термінали працюють по всьому світі, в тому числі в Америці. І, відповідно, наші термінали їдять любі гроші, але якщо на території України, то вони знімаються в гривнях. Відповідно, Nayax – це міжнародне рішення, яке працює в понад ста країн. І відповідно в цих країнах всі карти, які є, вони всі працюють у нас. Навіть у нас є випадок, коли нашого Нацбанку є своя система, і коли прийшов е, працівник Нацбанку розрахуватись до кав'ярні і не зміг, він написав скаргу, і Нацбанк зв'язався з нами, дав нам по шапці, так сказали, но-но-но, зробити, щоб цю карту приймав даний термінал. І тому ми зараз інтегруємося з такою ж самою системою, як Visa і MasterCard, тільки українського виробництва, її утримує Національний банк України. Тому Nayax дуже універсальна штука для вендінгового бізнесу.